Вітаю, друзі, вас з рідного міста Суми, з своїх півтори сотки. Хочу сьогодні вам показати, як я вичиняю насіння з перців і розповісти про переваги насіння, яке ви вичините своїми руками, від купленого насіння. Може, комусь мої поради сподобаються, то додивіться моє відео до кінця. Хто не підписався, підпишіться на мій канал. Кому сподобається, поставте вподобайки. Тому я хочу зараз поділитися своїм досвідом, який я використовую багато-багато років. Друзі, беремо самі якісні перці, з самих якісних кущів, здорових, щоб вони не хворіли, листя, щоб на них було здорове. І повинен бути перший перець. Якщо вам подобається от кущ, вибрали перший перець, він повинен дозріти краще на кущу. Не зривати його, а чекати, поки він дозріє на кущу. А потім берете вже, коли дозрілий перець, навіть якщо він отакий може бути трішки вже в зморшках, це даже, да, це навіть краще, він уже дозрів. І що ви робите? У мене тут я зібрала ті перці, які мені подобаються. Я з року в рік збираю сама насіння. Назвала я його вже, назва загубилася, я назвала отакий перець чудо. От, з'явився в мене у тому році ще отакий перець, е, велетень, е, але в цьому році він навіть не велетень. І це я вам зірвала, що, бачите, він недозрілий. З такого перця недозрілого не потрібно брати насіння, тому що це ще воно не дозріло. Повинна бути отакий він червоний, отакий він повинен бути. Що ви робите? Що ми будемо робити? Беремо перчиночку, от, і за допомогою ножика отак от зрізаємо там, де плодоніжка. І отак от беремо обережненько, дістаємо. От. Тут е, дуже мало, бачите, насіннячка. Е, що потрібно? Е, якийсь або банка, або коробочок з водичкою. Е, водичка кімнатної температури, і потрібно насіння туди пощищати. Отак от щищаєте туди насіннячка. От. З одного сорту, який вам подобається. Я оце вже нащищала. З іншого сорту, який вам подобається. Будете щищати те, що в мене там залишається в середині, я того насіння не беру. Я тільки беру те, що було на плодоножці. І навіть не все, а те, що крупніше, те, що якісніше. Отак я пощищала. І потрібно оце поставити приблизно на одну годину, щоб воно постояло. Що я вам скажу?
Те, що насіння ціле, повненьке і буде гарно з нього на наступний рік, буде він гарно сходити, воно потоне на дно. А те, що плаває зверху, його потрібно буде через годину, його потрібно буде ще так перемісити. Те, що слабеньке, воно ще повспливає. От, і це потрібно буде його злити і залишити лише те, що залишилось на дні. Так ми будемо робити зараз, коли збираємо насіння. І я вам уже розповідала в цьому році, як я готуюся для того, щоб висадити на розсаду потім насіння. Показувала відео, кому цікаво, подивіться його. От. Потім оце ви берете, коли година пройшла, зливаєте те, що всплило. От. І що? І у вас залишається тільки той перчик, який якісний, те насіннячко, яке якісне. І ви берете отак от ситечко, злили, водичка немає. От, і на бумажечку чи на картоночку, мені подобається на картонці. Отак берете його і розкладуєте і кладете, кладете, щоб висихало насіння. Воно повинно добре висохнути. От. Потім ви його, коли воно висохне, підпишете і будете... От у мене вже раніше я зібрала таке насіннячко, я вам покажу, як, як воно виглядає. Бачите, воно сухеньке, таке гарненьке, ціленьке все. І бумажечку підписала, що за перець, де він у мене ріс, який він і якого року я зібрала ці, це насіння. І так воно буде чекати до наступного часу, коли я буду його вже перевіряти перед тим, як висаджувати на розсаду. Перець у мене завжди гарний врожай, тому кому цікаво, зробіть так, це дуже цікава справа самому вичиняти насіння. Ви знаєте, якого куща, яка, яка була причина, коли ви її вичинили. Тому бажаю вам гарних врожаїв. До побачення.